Добрий день, шановна футзальна спільнота, з вами знову Футзальний Kyiv, і зараз ми будемо говорити про анонс матчів третього туру чемпіонату Києва серед команд Вищої ліги. З вами сьогодні про Вищу лігу говоритимуть я, Артем Терентьєв, і Віталій Лозинський. І одразу перед тим, як перейти до анонсу, скажемо, що третій тур буде, на жаль, неповним, одного поєдинку не буде, але буде зіграно три поєдинки, один буде зіграний у суботу і два у неділю. І, зокрема, у суботу третій тур розпочнеться матчем між командами Грасер та Анрал. Потім після цього зіграють у нас Віатек та Десна вже у неділю. Ну і ще один матч саме у цьому турі відбудеться, саме матч між командами два Т та Авалон, який, вочевидь, буде центральним саме поєдинком у цьому неповному третьому турі. Ну і одразу перейдемо до справи. Саме почнемо ми з суботнього матчу між командами Грасер та Реал. Ну і одразу така вводна, скажімо так, частина. Це, по-перше, Анреал ще у цьому сезоні не вигравав. Двічі Анреал програв, причому двічі з однаковим рахунком два сім. І е, програв, в принципі, можна сказати, що і десь по ділу. Грасер вже е, здобув перше очко своє у е, літньому дивізіоні київського футзалу, зігравши нічию три три. Ну і, в принципі, от моя думка, це те, що Грасер буде ці зустрічі фаворитом, але з іншого боку, цікаво подивитися на те, чи зробив Анреал саме висновки саме зі свого такого провального старту, і чи зможе Анреал вистрілити саме у матчі проти дебютанта Вишки.
Е, Ну так, я думаю, в принципі, на мою думку, шанси у Анреала досить непогані, тим паче, що Грасер буквально тільки за два тижні до старту чемпіонату е, поміняв головного тренера, їм одноосібно став Руслан Драбик. Також ще варто взяти до уваги той факт, що у Грасера два гравці дискваліфіковані. Це наше с- е, сонечко Павло Овдієнко, який е, отримав червону картку, ну, скажімо так, за фол останньої надії. Ну і Ляхович, е, тобто Ляхович — це один з центральних е, гравців команди. І я думаю, для Руслана Драбика зараз е, така дуже серйозна головоломка, е, як йому налаштувати, по-перше, своїх гравців на цей матч, е, тому що в першу чергу матч з такими командами, там, як Анреал і Віатек, це для них е, головні матчі, тому що, в принципі, це їх е, прямі конкуренти.
Ну і якраз ти правильно відзначив, що не будуть двоє гравців саме брати участь у цій грі, це Павло Овдієнко та Михайло Ляхович. Ну і якраз навіть не знаєш, чия е, участь у цій грі може бути, не участь, точніше, чия не участь у цій грі може бути фатальною для Граса, тому що з одного боку Павло Овдієнко це основний вратар, хоча от якраз його дублер Адалєв, як на мене, непогано зіграв у попередньому поєдинку, кілька разів він свою команду виручав. Ну а що стосується Михайла Ляховича, то це один дійсно з провідних гравців Граса у нинішньому його складі, і якраз його теж не вистачатиме, і можливо навіть Анреал за рахунок цих кадрових проблем суперника зможе і здобути своє перше очки в новому сезоні.
Так, ну, подивимося, як покаже гра, але я думаю, що гра буде дуже-дуже-дуже цікава. Ну і тепер, я думаю, ми можемо плавно перейти до наступної гри. Ця гра вже відбудеться в неділю. Команда «Віатек» нарешті буде стартувати в чемпіонаті Kyiv. Kyiv. Це для них буде перша гра. Ну і екзаменувати «Віатек» буде, буде команда «Десна», яка два матчі поспіль зіграла в нічию. Ну і, в принципі, я думаю, також перед командою «Десна» стоять певні задачі, у них є певні амбіції. І тут вони будуть грати тільки на перемогу, але від себе також додам ще той факт, що в суботу «Десна» буде дебютувати для себе в матчі Кубку України з футзалу проти команди «Юрновації». Це, в принципі, такий, скажімо так, додатковий шанс для «Віатеку» скористатися суперником на фоні втомленості.
Але з іншого боку, тут момент такий, що Десна вже буде в ігровому тонусі, і це якраз може допомогти саме команді В'ячеслава Листопада. Ну, разом з тим, я вважаю, що хто б не казав, але у цьому поєдинку, мабуть, Десна все-таки буде фаворитом, незважаючи на те, що вона гратиме свій другий матч за два дні, але все-таки і, і глибина у Десни є саме лавка запасних, тому, думаю, тут, можливо, десь В'ячеслав Листопад і варіюватиме зі складом. Ну і я думаю, що якраз Десна саме за рахунок досвіду свого вже у вищій лізі здобутого, якраз ця команда і буде фаворитом у цьому протистоянні, тому що дійсно Віатек тільки починає свій шлях у вищій лізі. Нагадаю, що Віатек є одним з трьох дебютантів цього сезону у столичній вишці.
Так що якраз ми саме його гру бачимо останнім, останньою. Ну і відповідно у нас після того, як Віатек зіграє з Десною, вже всі команди остаточно увійдуть у сезон. Ну і останній матч ігрового дня, третього, третього туру, саме у столичній вищій лізі, це матч між командами Авалон та два Т. Авалон, який, по-перше, непогано зарекомендував себе у минулому сезоні, по-друге, ставить амбіційні плани на сезон нинішній. Це з одного боку, і плюс, до речі, теж учасник Вібет Кубку України. З іншого боку, ще один, до речі, учасник Вібет Кубку України два Т, команда, яка є дебютантом, ну, скажімо так, умовним дебютантом вищої ліги, тому що команда повернулася до вишки і вже показала, що вона готова у цьому сезоні битися за призові місця, це як мінімум. І я думаю, що це буде дійсно дуже хороше протистояння, і це дійсно центральний матч туру буде.
Так, це буде центральний матч туру, тому що, як ми бачимо, два Т після двох турів очолює турнірну таблицю. Також Авалон себе, в принципі, дуже добре зарекомендував, але згадуючи їх попередній матч з Грифоном, в принципі, у нас є до них декілька питань. По-перше, що вони не змогли реалізувати чисельну більшість. Ну і по-друге, що виграючи там на шостій хвилині з рахунком два нуль, і коли вже Грифон почав підключати п'ятого польового, то їм, в принципі, було доволі непереливки. Ну і також варто взяти до уваги той факт, що команда два Т буде більш свіжою, тому що в суботу вона буде відпочивати, а Авалон в суботу буде грати дуже важкий кубковий матч на Кубок України з футзалу проти того ж самого Грифону. І знаючи амбіції Грифона і Авалону, ми впевнені, що це буде дуже серйозна битва. Ну і для Олександра Славінського буде стояти також така дуже цікава задача, як їм грамотно розподілити сили на ці два дуже важливих поєдинки. Тим паче, що, як мені відомо, президент команди Авалон Богдан Московко ставить задачу перед командою тільки перемога в чемпіонаті.
Ну, це амбіційні плани. Подивимось, чи погодяться з планами Авалона та ж саме скільки, той самий два Т і той самий Агромас. Так що тут якраз будуть <clears throat> дуже цікаві баталії у нас. Ну і, як я сказав, у нас неповний тур буде. І одразу давайте знову ж таки нагадаємо матчі, які відбудуться у нас. Отже, у суботу буде протистояння між командами Граса та Анреал. Ну і два протистояння вже в неділю буде, а саме матч між командами Десна та Віатек розпочне ігровий день, а далі буде матч між командами Авалон та два Т, і це центральний поєдинок третього туру.